Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер 45 називається "Подарунок від зайчика" від компанії "Унікальна цукерочка". В цьому подарунку ми маємо 510 грам цукерок. Подивіться тільки яких. Kinder Шоколад, Мілка, Kinder Joy, Bueno, Лайни, Choco-Bons, Mamba. Є в нас тут і ведмедик. Так, Choco Shocks. Міньйончики, подивіться, які тут гарні, батончик гарний. Оця вся смакота буде найсвіжіших цукерочок, поміщається в ці класні гарні бокси з металізованого картону. Вони йдуть з ручкою, зручні, дуже гарна поліграфія, дуже гарний дизайн. Можете обирати або уточняти, який доступний у менеджера під час замовлення. Тому будемо раді допомогти. Доставку по Україні здійснюємо безкоштовно при замовленні від 4,5 тисячі гривень. А якщо потрібна індивідуальна калькуляція, звертайтеся до менеджерів, все узгодимо. Так що, друзі, до зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.